Заплатила за скалічення чоловіка п'ятсот доларів США. До поліції надійшла інформація, що у Полтаві планується злочин насильницького характеру. шістдесятидворічна жінка та її тридцятисемирічний син, ймовірно, замовили найманцю скалічити свого чоловіка. За даними слідства, родичі затаїли на нього образу ще з минулого року. Правоохоронці організували спеціальну операцію для того, щоб викрити замовників. Фігурантів затримали у порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України, повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
Жінці вже вручили підозру у готуванні до вчинення тяжкого злочину та клопотання про взяття під варту. Також розглядається питання щодо повідомлення про підозру та обрання запобіжного заходу її сину. За даним фактом, слідчим управлінням обласної поліції під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури здійснюється досудове розслідування за частиною першої статті чотирнадцятої та частиною другої статті сто двадцять першої, це готування до вчинення умисного тяжкого тілесного ушкодження Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання від семи до десяти років позбавлення волі. Наразі слідчі дії тривають.